Всім-всім привіт! Сьогодні я знову завітала до секонд-хенду Humana і попала на акцію все по дев'яносто п'ять гривень. Нова колекція буде четвертого вересня, тому зараз ще можна придбати щось цікаве за дуже маленькою ціною. Можна, звичайно, і зачекати, коли буде п'ятдесят одна гривня за все, або тридцять п'ять чи навіть дев'ятнадцять. Але у мене не кожен день виходить прийти до цього секонд-хенду, тому коли змогла, тоді і прийшла. Тож, зараз трішки подивимось, що тут є. Ціна, ще раз кажу, що все по дев'яносто п'ять з речей. Ну, я не кажу про купальники чи платки, шарфи, там дешевша ціна, менша ціна. Зараз трішки подивимось джинси, але я з них нічого собі обирати не буду. Залишу на наступний раз, хоча мені потрібні на осінь джинси або брюки. Кому цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарі, знімати джинси чи ні, та звичайні брюки. Може, вам не цікаво саме такий одяг. І що вас більш інтересує? Так, цікавить. Тож, мабуть, зараз, зараз підемо на взуття. В цій Humana, вона знаходиться в Київській області, в містечку Вишневе. Одягу не так багато, ну, в принципі, доволі гарна, великий зал, гарний великий зал, але от взуття зовсім трішки. Сумок я взагалі не бачила тут. Тож сумки я буду показувати з іншого секонд-хенду. Так, джинси і брюки. Щоб знайти, треба багато пере-, передивитися все. Знову цей принт мені прям він попадається дуже часто, цей зміїний принт.
Взагалі, брюки мені дуже складно купувати, тому що у мене така фігура. Ну, по-перше, у мене сорок вісьмий розмір і фігура груші. Тож у мене <laughs> ножки повненькі, ну, та й руки повненькі, і вся я повненька, <laughs> але е, знизу мені більше всього. Тому у мене знизу більший розмір, а до пояса трішки менший. Костюми я взагалі не обираю, дуже складно обирати. Ну і дуже, е, <laughs> я дивлюсь, в секонді багато речей на худеньких, маленькі розміри, а ось дуже великі мені рідко попадаються. Ось які штанці знайшла для верхової їзди, але вони маленькі. До речі, я собі тут теж знайшла штани бріджі для верхової їзди, хоча я зараз і не займаюся їю, але все ж таки думаю, що колись я зможу відновити свої заняття і їздити верхи. А ось ми вже нарешті дійшли до взуття. І ось такі черевики на підборах в доволі гарному стані мені трапились. Що ж тут за бренд ді ес, не знаю, що і як воно звучить, але доволі непогані. Ще ось такі черевики. Здається, що вони шкіряні. Теж стан такий, ну, не нові, але ще доволі в гарному стані. Жіночі туфлі-лодочки, П'яте авеню, але модель така вже не сучасна. Та і сам каблук теж. Ось такі босоніжки. Це, мабуть, для тих, хто займається танцями бальними. Не знаю, мені цей каблучок чомусь так нагадав, що бальні танці. Ось такі кеди в такому синьому кольорі. Ну, вони, так, фірма Габар. Їх можна привести до ладу і будуть вони ще непогані. Жіночі туфлі лакіровані.
Так, капріз чи щось таке написано, тридцять восьмий розмір. Ну, трішки вони вже втомлені. Ще одні черевики. Це Челсі на невеличких підборах. Теж вони шкіряні, стан середній. Ось такі черевики. Це німецького бренду, мені здається, німецького, це Рейкер. Рейкер, Рейкер для мене знайомий бренд. Я раніше купувала у них нове взуття. Ще ось такі босоніжки з камінцями. Ну, страшненькі вони, хоч і блискучі. Не знаю, виглядають вони теж зовсім не сучасно, хоча я, може, помиляюсь. Жіночі лодочки Бруклін. В гарному стані. Теж їх можна привести до ладу. Розмір сорок перший. Зроблена в Бразилії. сорок перший, ну це <laughs> для попелюшки. Так, щось таке дуже старомодне. Такі черевики в червоному кольорі. Ну, не червоному, а як, не згадаю, як цей колір називається. Для молоді, я думаю, таке взуття дуже буде до речі. Ось такі туфлі. Мені здається, що вони теж для бальних танців. І ще ось такі жіночі туфлі від Крістіан Дітер. Це німецький бренд. Ой, а оце <laughs> що трапилось тут? Щось незрозуміле взагалі. Вони такі легкі. Я не знаю, з чого вони зроблені, а щось таке страшненьке, я б сказала. Ой, ще одні босоніжки на цей раз від бренду Рейкер. Вже дуже втомлені. Так. Ось такі жіночі туфлі.
Іспанський виробник. Теж вже така модель несучасна. Стан на троєчку. Жіночі босоніжки від бренду ейч енд ем тридцять дев'ятого розміру на дуже високих підборах, та й плат-, ну, і взагалі високі, масивні, але легкі. Бо вони тут з пробкового, з пробки. Так, чоботи. Жіночі чоботи високі, в коричневому кольорі, схоже, що шкіряні. Стан такий середній. Made in Italy, тридцять восьмий розмір. Теж їх можна привести до ладу, бо ще так доволі гарно виглядають. Ось такі черевики, казаки, мабуть, ну, схоже на казаки. тридцять шостого розміру, стан середній. Дитячого було дуже мало. Пума, кросівки. Вигляд у них вже такий страшненький, але це ще за що того, з якого матеріалу вони зроблені. Ось такі. Ну і взагалі більше такого нічого цікавого не було. Ось ще жіночі босоніжки від Angela Thompson тридцять шостого розміру, дуже масивні, з такою бахромою в чорному кольорі. Платформа вражаюча. Черевики. До речі, мені вони сподобались. Хоча я і не в такому стилі одягаюсь. Але вони теж так доволі гарно виглядають. Маленький розмір, ну як маленький, на мене маленький. У мене тридцять дев'ятий. тридцять, ой, тридцять дев'ятий, що я кажу. Ще босоніжки. Вигляд у них вже не дуже. Хоча вони начебто якісь брендові. Челсі в коричневому кольорі і, на жаль, тут є плями. Не знаю, чи можна ли вивести оцю пляму, що була. Розмір мій тридцять дев'ятий. Чоботи невисокі.
Це, я не знаю, що це. Так, ось казаки ще одні, одні. Тут я не можу сказати, шкіряні вони чи ні. Низ тут, там, де носочок, правда, вже потерся, начебто шкіряні. А вверху дуже м'якенька така кожа, може, це і не кожа. Blue Box. Не знаю. Так, якщо підкрасити носочок, то доволі гарно виглядають. Ще одні ботильйончики з такими металевими, я не знаю, як це сказати, вибита. Бренд я не змогла прочитати. Стан доволі гарний. Ну, теж я щось не знаю, шкіряні чи ні. Може, це еко-кожа, еко-шкіра. Босоніжки. Так, босоніжки вже мені не треба. Хоча, я ось зараз я вам покажу одні босоніжки, які я не зразу побачила. Так, це чоловічі, мабуть, туфлі Lloyd. Стан доволі гарний. Тут можна побачити, що вони, що вони якісні доволі. Оце вже, оце висота. <laughs> Так, жіночі туфлі від Atmosphere бренд. Але вони вже там, бачите, які страшненькі. Хоча так, якщо подивитись, то й нічого. Но дуже високий каблук. Дуже високий, але прикольні. Ось ось ці босоніжки, шльопанці мені сподобались, італійські. Розмір сорок. В чорному кольорі. Отут резинка. Тому давити не повинні. І легенькі-легенькі такі. Вирішила приміряти. Ну от, я не знаю, у мене тридцять дев'ятий, тут сороковий написано. І трішечки резинка була трішки менша. Хоча сіли на мене непогано на ножку.
Але щось мені здається, що буде з'їжджати нога при ходьбі і буде, не знаю. Взагалі треба брати, якщо ціна невелика і що сподобалось, то чому ні? Стан доволі гарний і нібито їх і не носили. Трішки тут пилюка, протерти, витерти, продезінфіцирувати <laughs> і все. Так, ось які чудові для молоді <laughs> буци. Левіс написано, далі я більше нічого не побачила. Стан доволі гарний теж. Це щось старомодне знов. Хоча це шкіряні туфлі жіночі, але, ага, знову фірма бренд Рейкер. Але ж модель вже не сучасна. Ось які я знайшла дуже класні жіночі туфлі на підборах. І тут, бачите, який, який каблучок, дуже він такий устойчивий. Гарно виглядають. До речі, і, і по якості ви бачите, що вони класні. тридцять восьмий розмір. Я вже, на жаль, підбори не вдягаю. Ну, гарненькі, гарненькі. Виглядають гарно, і тільки їх треба трішки привести до ладу. І вирішила я піти далі. Взуття передивилася, і тут мені знову джинси трапилися. Левіси. Так, що робити з джинсами? Все ж таки я вирішила пізніше для себе пошукати джинси. Хоча, може, я поїду і в Сенсей або в інший якийсь магазин. Може, там щось куплю. Там є теж недорогі. За триста-чотириста гривень можна придбати нові. Тож, вирішувати вам, купувати в секонді або на ринки, або ще десь. Ось, знайшла ще ось таке гарне біле поло. Це теж для верхової їзди.
Тож, тож, я його беру приміряти. Написано, що розмір ікс ель, але мені здається, що воно маленьке. Так, трішки теплих речей. Светри, джемпери. Подивлюся. На жаль, мені не вистачає зараз часу. І прибігаю на короткий термін, забігаю. Ви ж знаєте, що якщо заходиш в крамницю, особливо в секонд, де треба багато всього передивитися, щоб знайти щось, треба багато часу. Це не <laughs> півгодини. І навіть іноді не година. Тому треба щось передивитися іззовні, який склад, а на це все уходить час. Ось такий, ну тут зразу можна побачити, що це синтетика, тут акрил. Ну, мене, мені більш колір <clears throat> сподобався, ніж склад. Склад акрил. Нецікавий склад. Для краси, а гріт, гріти не буде. Так, ось ще один светр Лола, Лола Ліза. Колір такий приємний, але, але тут акрил і нічого гарного в складі. Светр від бренду Атмосфер з таким хрестом, який зроблений з камінцями. Так, що ж цікавенького тут знайти? О, золото! Светр золотий.
У смужку. Щось у смужку, але все це теж не гріє, тільки для краси. Джемпер від ейч енд ем, теж ось такий чорно-білий, з ажурною такою в'язкою. Розмір L. Мого розміру, але я нещодавно купила теж такий полосатий, ну не такий, модель зовсім не така, але чорно-білий, тож мені вже не треба. Навіть я зараз не можу сказати, що б мені хотілося б. Це, як ви бачите, тут теж акрил і акрил. Ось який светр я знайшла. Не можу прочитати, як правильно читається цей бренд. Він теж акрил, але <laughs> дивіться, яка модель. Колись вони були дуже популярні. Форма трикутничка і різні кольори. Але ось ці кольори, вони такі приємні, не дуже яскраві. Так, від ейч енд ем ще один джемпер. Джемпер для Нового року. Теж він не буде зігрівати, але можна для фотосесії його використати. Ось такий ще є, або зірковий. Так, щось тут написано банділіт, бенділіт, чи якось так. Амісу. В общем, які тільки бажаєте. Ну, звісно, треба дуже уважно дивитися склад і, звісно, пробувати на, на собі примірку робити, бо у всіх різна, різні фігури, і те, що ми бачимо ось так, як висить, і коли одягаємо, це зовсім інша справа.
Так, пішла я трішки подивлюся ось куртки. Та? Куртки та щось тут з теплого одягу. Навезли вже є в більшій кількості. І, до речі, це ж не на вагу секонд, тому ось такі важкі теплі речі дуже вигідно купувати, коли ціна вже за кожну річ. Бо на вагу вони б дуже важкі були і заважили б немало. Така легенька куртка в білому кольорі на е, вересень, на кінець вересня, може на жовтень, якщо буде він теплий. А ось ця вже дуже, дуже така важка і тепла, товстенька куртка. Пуховік, не пуховік, не знаю, треба тут придивлятися. Модель е, під пояс, пояс на резинці. Ну, це теж <laughs> не в тренді зараз. Зараз більше оверсайз. І ще одна, теж під пояс. Ну, комусь, може, подобається, але ось оцей <laughs> воротник со сміхом з таким страшненьким дуже все псує. Це я вже приміряю біле поло. А, мій розмір L, воно начебто і сіло, але зверху у мене не дуже пуговиці, не дуже застібнулося все. Тож, мені здається, це тут розмір не ікс ель, а ем ел. Трішки замала. І вирішила приміряти ось цей светр. Ха. Ну, такий, ну, його треба попрати, привести до ладу, і він буде краще виглядати, ніж зараз. Більш-менш, хоча мені ось цей трикутничок попереду не дуже вже сподобався, чи просто він так зараз хм, прим'ятий, а може, не знаю, щось не дуже.
Хоча рукав, у мене з ним завжди проблеми, рукав більш-менш. Куртка теж виявилась завеликою і якась на мені теж мені не сподобалась. Тож нічого з цього я, мабуть, не беру. Про поло подумаю, може і візьму поло. Дякую всім за перегляд, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!